Коротше, історія така. Якось треба було мені дуже пізно ввечері, десь годинка одинадцята, виїхати за Львів, десь кілометра два-три за Львів по справах. Сіли ми в машину з дівчиною, їдемо, і я бачу, на трасі стоїть військовий, зупиняє машини. Я думаю, ну туди, куди я їду, ну я не дуже далеко його підвезу. Ми поїхали по справах і вже вертаємося назад і вирішили, що якщо він там ще стоїть, то ми його підвеземо, куди б йому не було треба. Дивимося, стоїть. Я зупиняюся, розвертаюся, кажу, куди? Він каже, у Франківськ. Я кажу, сідайте, а що вже, а поїхали. Серед ночі у Франківськ, ви військовий, я маю повагу до військових, погнали. Їхали, говорили, він розказував і веселе, і страшне. Коротше, класно поїхали, класний чувак. Якщо ви подивитесь десь це відео, якщо ви той військовий, якого я підвозив, ви отака людина. Коротше, приїхали у Франківськ, його висадили, вертаємося назад. Ну і відповідно, ззаді мене бачу, блималки включаються. А не забудьте, що вже годинка друга, третя ночі, комендантська година. Я зупиняюся, поліцейський підходить, я опускаю вікно, включаю світло, а в мене в машині пахнючка спецпідрозділу «Лють», я у футболці гірсько-штурмового підрозділу «Едельвейс», а на машині великий магніт восьмого полку сил спеціальних операцій. Поліцейський стоїть, дивиться на мене, дивиться на пахнючку, дивиться на магніт, дивиться на мене, стоїть і каже: «Що ти таке?» Звичайно, що я йому пояснив, що я волонтер, що це все подарунки від військових, що я, що я не просто якийсь дурачок, який отак їздить. Розказав йому, що ми зі Львова в Франківськ підвозили військового, якому ніхто не зупинявся. Він перевірив документи і мене відпустили. Сподобалась історія? Постав лайк, напиши коментар, підпишись на канал, бо в мене таких історій ще багато. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитись мої відео.